Чому не варто використовувати ритуали із соціальних мереж і чим це може вам зашкодити? Стисло, по поличках і без води. По-перше, такі ритуали можуть бути взагалі некоректними. Там може бути щось недописано або щось переплутано, і зрозуміти це неозброєним оком неможливо. По-друге, в таких ритуалах дуже часто вписані якісь негативні програми. І зрозуміти, що там вписана негативна програма, теж неможливо, якщо ви не володієте діагностикою. То ви проводите такий ритуал, і після цього ви чіпляєте, наприклад, на себе програму крадника. Або ви малюєте на собі якісь руни, або якісь гліфи, або якісь літери, і відповідно ви теж чіпляєте на себе, ну, як мінімум, програму якогось крадника. І таким чином ви добровільно віддаєте свої блага, свої цінності, свою енергію, своє здоров'я тощо. По-третє, такі ритуали можуть не підходити абсолютно всім, навіть якщо вони коректні. Ритуали підбираються індивідуально, рунічні формули підбираються індивідуально. Наприклад, я вам зараз покажу, в мене є рунічний амулет, підібраний безпосередньо під мого клієнта. Він підбирається індивідуально, і для того, щоб його підібрати, треба володіти діагностикою на картах Таро або на рунах. Якщо ви не володієте такою діагностикою, краще зверніться до практика і отримайте якісні послуги. Всім бажаю бути щасливими і всім бажаю енергетичної гігієни. Не робіть собі, будь ласка, добре якимись негуманними способами.